Сьогодні я перевірив, як виконуються роботи по капітальному ремонту ліцею імені Лигуна. Це найстаріший учбовий заклад нашого міста, який був заснований в тисяча дев'ятсот шостому році. Проект фінансується за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Він передбачає повний капітальний ремонт двох будівель з утепленням фасадів, з ремонтом внутрішніх приміщень, з будівництвом тут стадіонів сучасних, також повний благоустрій території, заміна мережі. Він розрахований на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб вже наступного року, з першого вересня, діти могли прийти навчатися вже в оновлених будівлях.
Ліцей вже не впізнати, тому що ведуться роботи повністю і в першому корпусі, і в другому корпусі. Подвір'я геть не пізнати. Зараз розпочали будувати спортивний майданчик, урбан-парк. Ми в передчутті цих змін і дуже вдячні місту, європейським партнерам.
До того ж, в нашому місті з нуля будуються три укриття, це двадцять шоста школа, дванадцята та двадцять друга. Роботи ведуться за рахунок державного бюджету. дванадцята і двадцять друга школа, роботи розрахована на дві тисячі четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять шоста школа, роботи будуть виконані до кінця поточного року. Фінансування державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету. Роботи всі ведуться згідно графіку, працюють практично без вихідних для того, щоб найскоріше ці проекти були побудовані.
В нашому ліцеї тривають роботи по завершенню будівництва укриття для наших учнів. Це найзаповітніша наша мрія. Ми дуже вдячні міській владі, яка постійно підтримує, знаходить в такий складний час фінанси для того, щоб забезпечити нам якісний освітній процес. Тому що головне – це безпека дітей. Тому я впевнена в тому, що все у нас вийде.